Привіт! Мене звати Надя, ви на каналі Надійна бібліотека, і сьогоднішнє своє відео я знімаю з персональним асистентом на ім'я Рокі, тому що він ніяк не хотів полишати мене на призволяще в цьому відео самотньою. Сьогодні ми з вами зібралися для того, щоб поговорити про те, що нас бісить в книгах. Це не стільки мої читацькі ні, не ті книги, які я взагалі не читаю, радше ті авторські ходи і рішення, які, якби було можна, я би заборонила використовувати. Впевнена, що в кожного читача є власний список отаких от заборонених прийомів, але поговоримо про те, що бісить конкретно мене. В Рокі тепер є більш цікава йому людина в квартирі, тому залишаємося з вами наодинці. В мене тут на колінах ноутбук, щоб я не забула вам про щось розповісти. Тож беріть смачненьке щось, беріть собі щось попити, вмощуйтесь і поїхали. Перший пункт, який мене неймовірно бісить в книгах, коли автори таке роблять, це надмірна драматизація всього, що відбувається в романі. От, наприклад, якщо ви бачили мій огляд на Сару Пірс та її роман «Санаторій», ви можете зрозуміти, про що я кажу. Все, що ставалося з цією героїнею, було гіпердраматизовано. Її постійно то нудило, то спирало дихання, то в неї пітніли долоні, то вона постійно чекала якогось удару в спину, то гори насувалися на той нещасний готель, і будь-яке авторське рішення було сповнено настільки великого рівня драматизації, що це неможливо було не помітити. Навіть кожна глава завершувалася тим, що авторка закидала нам якусь моторошну фразу, яка мала нас спіткати читати далі. Наприклад, він наблизився до тіла і відчув, як крапля стікає по його щоці. Що це? Вода? Піт? Сльози? От тако. <laughs> І коли автор приділяє цьому забагато уваги, це неймовірно дратує. Туди ж можна віднести і книги, де з героями стається просто все, що тільки може і не може іноді стати з одним головним героєм. Коли автори намагаються викликати в читача певне співчуття до героя, але настільки з цим переборщують і перебільшують, що нічого, окрім роздратування, воно насправді не викликає. Другий пункт і другий формат взаємодії між автором і читачем, який мене неймовірно дратує, це надмірне моралізаторство та очевидна філософія. Я ненавиджу, коли в книгах автор просто не залишає ніякого простору читачеві для того, щоб сформувати свою власну думку, коли автор все розжовує, дає однозначні відповіді на ту чи іншу ситуацію, дає однозначне трактування тієї чи іншої ситуації, причому зазвичай на кілька абзаців, причому зазвичай таким, знаєте, високим штилем написано це. І особисто я взагалі не належу до категорії читачів, яким це цікаво, ця вся притчевість, моралізаторство, філософствування. Можливо, це один з факторів, чому мені не подобається Ремарк, тому що в нього дуже багато таких от філософських роздумів, і мені в його текстах занадто тісно. Я не можу змиритися з тим, що мені не залишають можливості самостійно сформувати думку про ті чи інші події, ті чи інші трагедії, які спіткають головних героїв. І оце моє точно такий, знаєте, червоний флаг при читанні для мене. Сподіваюся, що вам нічого не чутно, що на задньому фоні там відбувається, тому що там досить гучно. Але ми з вами рухаємося до третього пункту. Третій пункт, про який я хочу поговорити, це самоповтори з точки зору сюжетних ходів. Є певні категорії книг, в яких автор з частини в частину постійно керується одним і тим самим сюжетним ходом, розгортає композицію абсолютно однаково, і це мене неймовірно дратує. Характерним прикладом для мене є «Голодні ігри» Сюзанни Колінз. Я не буду конкретизувати, що там саме повторюється, але якщо ви читали більше однієї книги, я думаю, що ви зрозуміли, що я маю на увазі. Для мене отакі от повтори і використання одного і того самого вот это поворот, для мене це виглядає трошки як читерство, і я б воліла бачити щось інше і більш свіже. Але маємо, що маємо, і в цілому до тих самих «Голодних ігор» я ставлюся дуже і дуже лояльно, в принципі. Четвертий пункт, який мене дратує особливо, і якби було можна, я б його забанила і забанила всіх, хто коли-небудь використовував такий сюжетний поворот. Я кажу про містику і неочевидні рішення в детективах. Серйозно, мені здається, що це має бути заборонено на законодавчому рівні, таке використовувати. Зараз буде спойлер, тому що я наведу, як приклад, книгу, в якій це просто апогей, мені здається, цього прийому був використаний. То якщо ви боїтеся спойлерів і не хочете собі <laughs> враження зіпсувати, перемотуйте на наступну главу. А ті, хто сміливий залишився, давайте поговоримо про серіал і книгу «Перед її очима» Сари Пінборо. Я додам обкладинку. Я настільки обурена тим, як це розв'язалося, що, не знаю, гіршого за це я не можу нічого уявити. В принципі. На мою думку, це настільки читерський хід, настільки некрасиво до читача, тому що в хорошому детективі, в хорошій історії такого характеру, читач має розуміти всі можливі варіанти. Він має мати перед очима всі зачіпки, які використовує автор. В читача, в принципі, має бути шанс здогадатися, в чому, власне, вся інтрига сюжету. Коли автор використовує щось містичне або неочікувані якісь повороти з поганої точки зору, на кшталт «насправді все наснилося» чи щось таке, Це, в принципі, забирає в читача єдину можливість розгадати самостійно сюжет. А якщо не розгадувати самостійно сюжет, то нащо читати всю цю книгу? Для мене це абсолютно неприйнятний формат, і якщо детективна історія розв'язується от саме таким вот это поворотом, то для мене це дуже і дуже погана історія, до якої я ніколи не буду торкатися і ніколи нікому не порекомендую. В читача мають бути шанси, щоб знайти убивцю. Бажано, цей убивця має бути не дворецьким, але це інше. <laughs> Наступний пункт тісно пов'язаний з попереднім, але я винесла його окремо. І цей пункт звучить як неочікуване існування близнюка. На жаль, дуже багато книг грішать саме отаким сюжетним ходом, і дуже часто цей сюжетний хід вирішує всю історію, розкриває всю історію, що псує абсолютно враження, тому що, знову ж таки, читач не мав уявлення, що таке можливо. І для мене це виглядає як такий крайній варіант розв'язання сюжетної лінії, коли вже автор став у глухий кут і не знає, куди далі рухатися, з'являється близнюк, він же Бог з машини, він же просто неочікуваний plot twist. Є книги з таким ходом, які працюють краще, є книги з таким ходом, які працюють погано, але особисто для мене це скоріше дратує, ніж становить якусь художню цінність і допомагає розвитку сюжету. Не буду наводити тут ніяких прикладів, тому що ті приклади, які прийшли мені на думку, вони базуються якраз на оцьому повороті сюжету, і це розв'язує всю інтригу, тому краще промовчу і не псуватиму вам враження від читання. Шостий пункт, про який я хочу поговорити, це постійні нагадування читачеві про те, що було 5 сторінок тому. Цей пункт для мене наразі особливо болісний, тому що я щойно закінчила читати Кейсі Пакет та її роман «Темне сходження», де цей прийом був постійно. Кожні 3-5 сторінок вона нам нагадувала, чому те чи інше рішення важливе, чому та чи інша ситуація сталася, чому герой постійно згадує ті чи інші речі. Вона постійно нагадує читачеві про те, чому сюжет розгортається таким чином, а не іншим. Як на мене, це просто роздування обсягу цієї книги для того, щоб вона була більш об'ємною, тому що об'єктивно читачеві взагалі не потрібно нагадувати про те, чому те чи інше стається в книзі, якщо це стається в цій книзі. От, наприклад, якщо взяти Гаррі Поттера того ж, кожна книга, вона починається з так званого такого рікапу того, що відбувалося в попередніх книгах, авторка там дає певні пояснення, і це логічно, тому що це було, ну, там, плюс-мінус рік тому, якщо не більше. І є вірогідність, що читач встиг забути про те, чого воно так відбувалося, а не інакше. Але коли це в проміжках однієї книги і однієї історії в 440 сторінок, отакі от постійні нагадування, вони скоріше викликають більше питань, ніж працюють на користь читача. І особисто мене це неймовірно дратує, я б повідбивала руки за таке, якщо чесно. <laughs> Наступним пунктом в цій моїй історії горіння стосовно того, що мені не подобається в книгах і як я засуджую авторів, буде наявність чорно-білих героїв. Героїв, які або дуже позитивні, або дуже негативні. Середнього не дано. На мою думку, якщо ця книга написана після епохи класицизму, не може бути однозначно поганих чи однозначно хороших героїв. Не люблю, коли таке стається, не люблю цю мересюшність героїв. Я люблю досліджувати людей, точніше, я люблю досліджувати персонажів так само, як досліджувати людей. Не існує однозначно хороших людей, не існує однозначно поганих людей. Ми всі є, знаєте, таким мішаниною почуттів, мішаниною рішень, які можуть бути більш чи менш вдалими, і це нормально, це робить нас людьми. І от коли такого немає, це мене дратує, я шукаю більш реалістичних персонажів в книгах, якщо ми не говоримо, наприклад, про якусь дитячу літературу чи літературу сатиричного характеру, де та чи інша риса гіпертрофована навмисне автором. Це трошки інше. Але от якщо ми прикидаємося, ми в плані автор прикидається під написання реалістичного твору, то таких героїв просто не може бути в цьому творі. Восьмий пункт. Ми майже завершили. Восьмий пункт – це деталі ні для чого. Це деталі, які не дають сюжету взагалі нічого, вони не відкривають героїв, вони не рухають сюжет, вони не мають якоїсь цінності для тієї чи іншої книги. Дуже часто це якась жорстокість до тварин, яка існує в книгах суто для того, щоб вичавити сльози з читача. Або, от, наприклад, перше, що мені спало на думку, це привиди в романі «Переслідування Аделіни». От ви знали, що там вони є? А вони є. Вони з'являються там на 3-5 сторінках, і все. Більше авторка ніколи взагалі про них нічого не згадує. Нащо вони були? На мою думку, все, що є в книзі, має мати якийсь сенс. Чи я багато прошу? Дев'ятий пункт – критична зміна фокусу і характеру розповіді. Це стосується циклів. Якщо говорити про конкретні приклади, я наведу як приклад цикл про відьмака Анджея Сапковського. Я обожнюю перші дві книги. Мені дуже подобається формат цих двох книг, мені подобається оця road story, коли є певна компанія різношерстна, яка подорожує, стикається з тими чи іншими Моментами, переходить з корчми в корчму, зустрічає якихось героїв, розказує якісь байки. І кожна глава, точніше, кожна частина має певну сюжетну лінію, яка пов'язана з тим чи іншим предметом, істотою, не знаю, ситуацією. Я дуже кайфувала від цього формату, я закохана в цей формат, я дуже велика прихильниця ігор, але це інше. Але десь з третьої книги Анджей Сапковський просто перевертає формат в тому того, як це написано. Він пише абсолютно не про те. Половина історії присвячена політичним якимось інтригам і іграм, десь взагалі відьмака немає, з'являються купа якихось сексуальних сцен, які я не шукала в цій книзі, в принципі. Я не проти сексуальних сцен, не подумайте, але це просто цикл, який зробив якийсь кульбіт і перейшов до абсолютно іншого формату взаємодії з читачем, про який читач, власне, не просив. Хтось від цього виграв, я, наприклад, програла, але в цілому мене дратує, коли автор просто на півдорозі змінює вектор руху, причому драматично, і просто обманює очікування мої як читача. Я б воліла бачити якусь послідовність або хоча б більш плавний формат зміни того вектору. Я погоджуюся на таке, але от саме конкретно з «Відьмаком», мені здається, це було занадто різко зроблено і можна було без цього обійтися. І останній пункт, про який я вам сьогодні скажу, звучить приблизно так. Вдягла все найкраще і найгарніше одразу. Це коли автор чи авторка настільки намагається вразити читача, що пхає в цей роман просто все, що тільки можливо було туди напхати. Характерним прикладом такого формату взаємодії з читачем є Маріша Песел та її роман «Нічне кіно». Не втомлююсь проговорювати, що там всього забагато. Там і секти, там і вуду, там і режисерські якісь внутрішні дрязги, там детективна історія, там підпольні клуби, там психоделічні якісь моменти і формати взаємодії головного героя з навколишнім середовищем. Там настільки всього багато, що навіть немає однозначного розуміння, про кого взагалі ця книга, про Станісласа Кордову, того самого загадкового режисера, чи про його доньку, яка вчинила самогубство і смерть якої ми начебто розслідуємо. Авторка постійно нам додавала стільки всяких деталей і елементів, що на виході жодна з них не розкрилася нормально і повноцінно, що воно заграло повними барвами. Тому що це як у житті, коли хватаєшся за купу всього, встигаєш все, але потрошечку, і ні в що не можеш зануритись, ні в чому не показуєш крутих результатів, ні в чому не стаєш спеціалістом чи знавцем, чи, не знаю, просто людиною, яка розбирається в тому чи іншому. Неможливо у всіх сферах розвиватися однаково. Неможливо всі сфери в романі прописати однаково добре, а коли цих сфер 15 плюс, то, звісно, це ще більш зменшує шанси на те, що хоч одна з них буде пропрацьована нормально. Тому це все вдягання всіх коштовностей і всього найкращого одразу. Для мене це велике-велике читацьке ні. Мене дуже дратує, коли це відбувається. Це можливо в рамках там циклу, але не однієї книги. Якщо все це розкрито в одній книзі, цього забагато і це збиває з пантелику. От темне сходження, про яке я вже сьогодні казала, воно теж таким грішить, тому що там дуже багато всього з різних боків, і в певний момент ти навіть губишся як читач в тому, а куди ми взагалі йдемо, що це за світ, звідки він взявся і чому ми тут. Отакі в мене читацькі бісячки, читацькі <laughs> негативні емоції і читацькі ні стосовно авторських рішень. Якщо вам сподобалося це відео, ставте йому лайк. Якщо ви хочете залишатись і не пропускати наступні відео, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. Звісно ж, як і завжди, я чекаю ваших коментарів про те, що бісить в авторських рішеннях особисто вас, тому що я впевнена, що в кожної людини, яка читає більше однієї книги за рік, щось таке дає. Тому буде дуже цікаво почитати про ваші бісячі моменти в книгах. І взагалі пишіть, як у вас справи. Ми на порозі зими, тому справи у всіх по-різному. От, як завжди, читайте тільки найцікавіші книжки. Отримуйте найвеличезніші знижки. Я прям в рифму заговорила, <laughs> ви зрозуміли. Насолоджуйтесь життям, вдягайтесь тепленько, ну а ми з вами зустрінемося у наступних відео. Пока!